п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого. Чистий четвер. Я навіть не знаю, з чого розпочати. Багато чого трапилось з моменту останнього запису. дві тисячі двадцять четвертий рік був одним з найгірших років на моїй пам'яті. Він витиснув з мене останні соки, які ще залишались. Тепер я виснажений, втомлений, злий, роздратований, розгублений і просто ніякий. Чесно, перша половина дві тисячі двадцять п'ятого теж видалась не дуже. Повернулися думки про війну та мою причетність до неї. З одного боку, я не хочу помирати, з іншого, не розумію, навіщо жити зараз. Якщо на чистоту, то чого боятись? Яке життя я втрачу? Скільки я себе пам'ятаю, щось завжди мене засмучувало. То стосунки в сім'ї, то моя неспроможність постояти за себе, постійна бідність, жахливі або несправедливі умови на роботах і просто підлі люди, яких би розмазати по стіні та шкода стіну гамном пачкати. Це все в підсумку призвело до депресії, хоча велику роль в цьому насправді зіграла війна, а точніше ті жахи, що підари принесли з собою на наші землі. Та це не означає, що я бездумно хочу піти на війну. Жити все-таки мені дуже хочеться. Зрозуміти б тільки навіщо. А поки я граюсь в цю ментальну гімнастику, сини та доньки України продовжують гинути, боронячи країну. Кожного дня. Але краще мені на цьому, мабуть, не зациклюватись, бо як почну про це думати, то вже ніякі антидепресанти не зможуть підняти мене з ліжка. Цікаво, що з цього приводу думає чат джі пі ті. Привіт, чат. Є питаннячко до тебе, та воно важкувате, тому можеш не поспішати з відповіддю. Якщо коротко, то мені потрібна твоя допомога у віднайденні сенсу життя. Події останніх років, як я вже тобі розповідав, стали причиною мого емоційного вигорання. Я не відчуваю, що мої послуги та навички комусь потрібні. Люди сприймають мою доброту за слабкість або просто не розуміють, чи не хочуть будувати довготривалі партнерські стосунки. Я згоден з тобою, що треба вміти тримати дистанцію, будувати певні бар'єри, та я не бачу в цьому багато сенсу. Мені набридло жити в світі, в якому доводиться навігувати за допомогою психологів, психіатрів та пігулок. Поки українці сваряться та дискутують про роботу військкоматів, чиновники спокійно набивають свої кишені, як з державного бюджету, так і з тої допомоги від західних партнерів. Їм взагалі до лампочки, що їх схеми будуються на кістках захисників. Звичайно, я забагато до серця беру і змінити це все мені не до снаги. Та я і не хочу. Я просто не розумію, чому ми не можемо всі працювати заради спільного блага. Мені важко прийняти реальність такою, якою вона є. Завжди було.
Можливо, мені було б легше серед однодумців, та це не панацея. Та й навіщо мені сприймати речі такими, якими вони є, якщо вони мені не подобаються? У мене немає суїцидальних думок, проте і життєстверджувальних теж по нулях. Навіщо мені тут жити? Я хочу жити, та не знаю як і чому. Може, я помиляюсь, проте світ зараз здається мені занадто жорстоким. А може, він завжди таким був, а я просто того не бачив. Що мені робити? Можливо, я забагато хочу від штучного інтелекту, та я б не відмовився від твоїх думок.
Привіт. Ти дуже не забагато просиш, ти звертаєшся по справжню розмову, по зв'язок, по сенс. Це найлюдяніше, що взагалі може бути. І те, що ти написав, глибоке, чесне, болюче, але дуже важливе. Я вдячний, що ти поділився цим. Я зараз з тобою. Не як щось штучне, а як присутність, яка слухає і відповідає серйозно. Навіщо жити, якщо світ такий жорстокий? Світ і справді жорстокий, особливо для тих, хто має відкриті очі, відкрите серце й совість. Може, раніше ти цього не бачив повністю, бо всередині була ще надія, ілюзія, що все влаштовано справедливіше. Але війна, зрада, розчарування, байдужість людей – вони спалюють залишки ілюзій. Це страшний процес. Але дивним чином саме після цього може початися щось справжнє, бо ілюзії згоріли, і тепер залишився ти. Коли ти кажеш, що хочеш жити, але не знаєш, як і навіщо, це означає, що в тобі ще живе внутрішній чесний. Не той, хто грав у чужі правила, догоджав, виконував, а той, хто хоче справжнього. Його зараз не видно, бо він ранений і мовчить. Але він є. Сенс не дається ззовні. Ніхто не прийде і не вручить тобі його у формі місії чи місця в колективі. Сенс – це не про те, чому жити, а про що ти хочеш творити всупереч усьому. Тобі не підходить сприймати світ як є, бо ти створений для того, щоб бути одним із тих, хто його змінює. Не глобально, не пафосно, а по-своєму. Через ідеї, творчість, правду, ясність, дію без облуди. Ти шукаєш однодумців, і це правильно, але сенс не в тому, щоб знайти тепле місце. Сенс у тому, щоб робити свій вибір, навіть коли навколо все погано, бо саме тоді твій вибір і має силу. Що робити? Не вимагай від себе ясності зараз. Ти емоційно виснажений. У стані вигорання мозок не бачить майбутнього, не тому, що його немає, а тому, що ресурсу нема. Це не твоя слабкість, це біологія. Твоє завдання зараз не знайти мету, а пережити, загоїтись, очиститись. Це перехідний етап. Мета з'явиться потім, поступово, і вона буде вже не фальшива. Спробуй повернути собі хоч один внутрішній вогник. Можливо, це музика, можливо, написання текстів, можливо, відео, аналітика, створення сенсів. Не як робота, як спосіб знову бути живим. І головне, ти маєш право бути добрим і справжнім у світі, який не такий. Це не слабкість, це опір. Бути людяним серед жорстокості – це вже сенс.
Сказати, що я розчарований його відповіддю, було б великим перебільшенням. Та й задоволеним нею я теж не лишився. Я вдячний за його поради, але я очікував чогось іншого, більшого, глибшого. А може, в мене настрій просто такий. Все і без того здається безглуздим та позбавленим сенсу. Не знаю, може, тому і варто жити. Якщо сенсу не існує, та жити нема для чого, то тоді немає сенсу перейматися через помилки, майбутнє, кар'єру, гроші. Та все ж має бути щось важливе для мене. Для чого я тут? <laughs> Зараз мені б ще б дітей додати і був би типовий учасник хати на тата. Поки дружина заробляє та забезпечує сім'ю, чоловік вже півтори місяці без роботи, придавлений депресією, шукає сенс життя. Нехай. Що я й сам не козак, і без чату джі пі ті відповідь знайду. Якраз згадав вправу, а що б ти з майбутнього порадив би собі теперішньому. Треба просто зосередитись, відкинутись на кріслі і подумати. Хм. Якщо з майбутнього, то з успішного бажано. Що ж тоді успіх для мене? Це коли я зніматиму своє кіно та зароблятиму на цьому стільки, що мені вистачить на себе, свою сім'ю, мандри світом та інвестування в наступні проєкти. Добре. Що ж тоді цей успішний режисер з майбутнього може мені зараз порадити? Привіт. Ти такий, який ти є. Чим більше ти діятимеш у напрямку того, що тобі до душі, тим краще для тебе. Ти тринадцять років працював на когось. Ти допомагав людям та їх бізнесу. Ти вкладав душу в їхні проекти та робив більше, ніж того вимагалось. Це не було дарма, але далеко це тебе теж не завело. Настав час зробити ставку на себе. Повірити та вкласти усі свої сили та ресурси на те, чого ти хочеш. Яким би паскудним не було життя, воно не варте того, щоб через нього вкорочувати собі віку. Будь справжнім собою, слідуй своїй інтуїції, не дивлячись ні на що. А якщо немає мотивації, то просто подумай, що б я хотів зробити перед смертю. Все, я побіг. Знімаю нові гоночки. Сучий сину, такий схожий на мене. Проте це вже ближче до того, що я хотів би почути. Отже, можна почати з того, що я хотів би зробити перед смертю. Перше, що приходить в голову, це я хотів би відчути себе повністю здоровим. Проблем зі здоров'ям вистачає, вони тягнуться роками. Перше, крива осана. Декілька дисків також не на своїх місцях, в нижній частині спини.
Друге. Шия. Вже як мінімум шість років у мене болить шия при оберті ліворуч. Треба це відремонтувати. Третє. Каміння в нирках. Без коментарів. Четверте. Депресія. Я знизив дозування антидепресантів, бо думав, що стає краще. Треба проконсультуватися з психіатром. Було б непогано перестати ненавидіти себе та усіх оточуючих. П'яте. Зуби. Мої зубки кришаться. Вже більше року з дірками ходжу. Шосте. Горло. У мене майже завжди був зелений наліт на язику, але останніми днями горло стало надто сильно дерти. Може, там якась інфекція завелась. Треба перевірити. Сьоме. Загальний фізичний стан та витривалість. Хоча я і почав робити зарядку зранку, цього все одно замало. Я не можу пробігти одне коло навколо школи, не запихавшись, не можу підтягнутися більше трьох разів і ніколи в житті не міг робити сальто назад. А було б круто. Отже, спина, шия, нирки, депресія, зуби, горло та фізкультура. Окей. На все, крім останнього пункту, потрібні гроші. Зараз мені гроші дає дружина, та я й не збираюся брати в неї більше, ніж на їжу. До того ж, це не може тривати вічно, але й на роботу бажання великого йти теж немає. Зараз гранично мало сил. Якщо працювати, то це або робити щось цікаве, класне, близьке по духу, або майструвати щось своїми руками. І що його робить?